Серед фотографів, sorry, серед фотографів є така штука, типу, ну що ми з вами зробимо, якщо ви такі є? Це жарт, це жарт.
Я що зроблю, що ти не гнучка?
Ні, насправді, я принаймні для себе визначаю такий пункт. Мені важливо зробити на зйомці атмосферу.
Угу.
І навіть дівчина, яка здається не гнучка, просто м, не підказувати пози, типу, стань так, постав руку так, а дати взаємодію, там, пий кавечку, дивися туди.
Ну, та
Або якщо... Та, або якщо хлопець з дівчиною, задати їм якусь штуку для взаємодії, поправляй її волосечко, дивись в
розслабся трошки. Мгм.
Угу.
очі, цьомай носик, <laughs> якісь такі моменти. І це все їм допомагає розслабитись, вони між собою комунікують, а я, типу, просто збоку. <laughs> І я допомагаю, просто підказую.
Угу.
Зараз там за талію візьми до себе, а не став руку на талію.
Ага.
Це буде дубово, це просто отак і все, він нічого не може більше зробити.
Дуб. Я з деревом.
Так, інколи ясно, що є різні клієнти. Кожного свої потреби, комусь легше розслабитись, типу, комусь, комусь важче. Для фотографа це теж, повірте мені, завдання зірочкою, але має бути комунікація до зйомки теж. Ви мусите обговорити бажання, всі моменти.
І вона.